В Дрогобицькому палаці мистецтв 20 вересня відбулося відкриття виставки обдарованого дрогобичанина, лікаря-стоматолога Олександра-Романа Жирика. Представлені на виставці картини передають почуття художника, і на запитання журналіста Дрогобицького інтернет-телебачення, що надихає автора на творчість, відповідь була короткою – любов. Виступаючи на презентації мистецтвознавці, друзі, колеги по роботі, сусіди дуже тепло говорили і про автора, і про його роботи.
Це, звичайно, є талант, це є дар від Бога. І я ну, не знаю, тут, мені здається, і Караваджо можна впізнати, якісь асоціації з Новаківським, із Шишкіним. Ми вже тут дивилися, що настільки гарні ці його полотна, але це ще й говорить не тільки про талант, але й говорить, що людина дуже любить життя.
Дякую, пані і панове. Надзвичайно приємно, що сьогодні так велелюдно. Багато вас сьогодні зібралося у Палаці мистецтв. Безперечно, правду вже було сказано. Пан Роман не є новачок для нашого музею. Його робота вже була при підготовці експозиції. З фондової збірки музею одну роботу принесли на експозицію. І, власне, сьогодні ми маємо можливість ще поповнити свої фондові збірні, а також знову зібрати вас в такому чудовому салоні. Цікаво тим, що справді дуже багато пейзажів, портретів і натюрмортів. Академічна школа високого рівня, хорошого рівня, і врахувати, що це фактично, як говорить лікар-стоматолог, який не навчався мистецтву, а всього осягав сам від самих азів і до вищого рівня професіоналізму, це справді надзвичайно вартісно.
Вже як приїхав сюди до Дрогобича після закінчення інституту, мав дуже багато вільного часу. Тоді я почав працювати в нашій поліклініці, в дитячому відділі. До обіду був робочий день, а після обіду час був вільний. Мої колеги більше любили собі карти пограти, <laughs> а мене то не цікавило, так що я думаю, ну для чого буду тратити час, то я собі щось помалюю. Ну, я з того часу почав малювати так трошки.
Пане Роман, а ким був ваш батько, що так от вас портрет?
Шевченка так легко намалював.
Мій батько, ким був мій батько? Мій батько колись в молодості займався живописом, він був художником. Він навіть, то довга історія розказувати, ну, в принципі, можу вам сказати в двох словах. Значить, він з допомогою митрополита Шептицького поступив у Віденський університет на медицину в 39-му році. В 39-му році почалася війна, і йому прийшлося сюди вернутися, і тут його зразу наші визволителі вислали в Сибір. Він там пробув до 47-го року, після 47-го року він вернувся сюди. Не маючи освіти, він почав працювати фотографом.
І працював фотографом до 77-го року. Від нього мені, видно, генетично то передалося.
Олександр Васильович взагалі скромна людина, і в поліклініці його знають всі як прекрасного фахівця, але його творчі таланти, його талант художника, звичайно, ми знаємо і цінимо вже давно. І були наші колеги присутні і на його першій виставці. І сьогоднішня виставка для нас, звичайно, велика несподіванка в плані тому, що вона набагато збільшилася і збільшився, власне, сам колорит, сама тема, вона є розширена.
Що кожен в тих творах знайде щось для себе. Я, наприклад, багато тут речей побачила, знаючи творчість пана Олександра від найперших часів, я завжди дивувалася, коли була в нього вдома, коли бачила портрет Шептицького. Ну, думаю, що ж то за дідусь? Ну, це був 70-й рік, хто ж то знав, що то був Шептицький? Працюючи вже у музеї, я знала, що це Шептицький. Отже, Шептицький – це так, як якийсь патрон у них вдома, бо це був батьковий портрет принесений. Хай він ніхто знає, якої там, не знаю, мистецької вартості, чи хай він там у профіль, ми би хотіли бачити його у фас. Але це є така реліквія, яка як оберег хатній, і хай він передається в спадок.
Ми живемо поруч, будинок в будинок із будинком Олександра Васильовича. І сьогодні дуже багато ми почули особистісних, якісних рис, які притаманні для цієї людини. Але я хочу сказати, що крім того, родина, сім'я Жириків – це надзвичайно скромна сім'я. І сам Олександр Васильович дуже і дуже скромна людина, тому що вперше ми сьогодні побачили, і от є теж сусіди з вулиці Тарнавського, які вперше дізналися, що Олександр Васильович, я йому сьогодні сказала, він не лише прекрасний сусід, не лише чудовий лікар, але і прекрасний митець. І хочу побажати вам, Олександру Васильовичу, Андріані, Романові, добра в ваших сім'ях, в вашій родині, злагоди сімейної. І нехай Господь Бог оберігає.
Так само тільки починала працювати, то коли приходив пан Олександр до нас, я завжди його просила, щоб він, але як сказала сусідка, що направду дуже скромна людина і завжди відтягував, відтягував цей момент. Ну і направду твори надзвичайно є добрі, щирі. І якщо ми знаємо, що є ці твори далеко за кордоном, в приватних колекціях, то це говорить про те, що ці роботи дійсно подобаються, що вони є добрі, що вони несуть в собі позитив. І Ну, бажаю вам всього найкращого, творчих подальших успіхів, мистецьких надбань і щоб ви завжди у нас були нашим першим гостем.
Дякую.
Щира та невимушена атмосфера передалася кожному, хто прийшов оцінити творчість нашого земляка.
Я думаю, що